Готові до цієї революційної графіки, фізики, цього всього процесу? Я теж не готовий. Раніше було краще. Чи ще зарано таке казати? Майже дев'ятка. <laughs> Як казав класік. Романьйолі. Ну ти. Ну, видно, що захисник. Карколомний дриблінг. Ну, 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 ну. Не пускати так сильно. Товариші. Камера якось неправильно. Не так, як мені подобається, не так, як я звик. Хто піде на хід? Встигнеш, встигнеш? Навіть встиг. Навіть, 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 навіть. Оп. Ну, не зовсім, як я хотів, але най буде.
Шелін забивала таке. А взагалі з стрімом хотів вийти раніше, але сьогодні, як назло, Steam не зміг запустити один свій модуль. І ти ж маєш перезапустити Steam, а воно тобі каже: «М-м, м-м». Вже почав гуглити. Кажуть, видалити папку, видалити кеш Steam. В ітозі допомогло видалити і перезапустити комп. Ну, видалити не комп, видалити папку з Steam і перезапустити комп, а вже потім Steam запустився. І що він мені сказав? Гру потрібно докачати і довстановлювати. І я ще сидів, чекав, терпів. Ну, тим не менш запустилась. Тепер очікую на позитивні емоції від каточок. Прочитав. Ой-ой-ой, які фінти.
Я теж щось можу. Не вібруй, все добре. Маленький стик, а вже джойстик. Так, я повідключав тут всі звукові ефекти. Все, все, все. А я не гуглив. Ну, найгірше це те, що EA знову не додала українську локалізацію. Всяких країни 404 додала, а нашу державну. Тому засуджуємо. Засуджуємо EA за такий непродуманий вчинок. І то не так, і так недобре. Доженеш? У. Брутальний фол. Виглядало інтригуюче. Немає тої різкості. Ну, понятно, що і рейтинг зовсім інший. І це тільки перший матч, і ми ще навіть пальці не розігріли.
Та таке треба забивати. Ця камера, таке враження, що весь час гуляє. Ну да. Ефект телекамери. Звик більш до стабільної. Треба буде потім поміняти. І нападників теж. Ну, я сподіваюся, що все ж таки реалізація зайде до мене. Хотів сказати в цей матч, але згадав, що тут два колективи грають. Тому до мене, хай заходить до мене. Що вам ще потрібно для забитого голу? От скажіть. Пута мадре.
Давай сальто. Гофлі. Дякую. Дякую за реалізацію моменту. Це дуже цінно для мене. Всіх вітаю з першим забитим голом у новій грі. Цей колектив, сподіваюсь, у мене затримається ненадовго. Скоро прийдуть гідні футболісти з високою реалізацією, потенціалом до забитих голів, видовищних моментів та феєричних святкувань. Прозвучало як тост. Хай буде. Я опасаюсь міняти тих футболістів, ну їх нафіг. Той рейтинг, щоб я взагалі всі іспанські матюки згадав.
Ти бігаєш? Ти бігаєш. На. Колотив. One shot, one head. Засуджуємо. Але то просто реклама. Вертаємося від сонечка. Що ж, феєричний перший матч.